Малосолим огірочки. Помила, зрізала кінчики, приготувала чесничок, листя смородини, винограду, вишні, хріну, трішечки насіння кропу. Викладаю шарами все це в кастрюлечку, викладаємо і беру на розсіл. Тут у мене 1,5 столові ложки на літр води, бо сіль, чесно кажу, не дуже солона. Перед цим робила 1 столову ложку, і вони вийшли якісь такі недосолені, м'які, не сподобалися. Тобто на мою сіль пішло 1,5 столові ложки на літр води. Кладемо груз і виношу на веранду, там зараз дуже тепло. І чекаємо огірочків.